Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко про найважливіше сайту SLAWA TV. Як, на думку німецького євродепутата, має діяти Захід для підтримки України? Про армію дронів Європейського Союзу та шанси Орбана заблокувати вступ України в ЄС. Щоб впоратись з російською агресією, європейські країни мають спільно і активно підтримувати Україну. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав євродепутат від німецької партії «Зелених» Даніель Фройнд. Коментуючи підсумки саміту НАТО в Гаазі, євродепутат наголосив, що західні країни мають збільшити оборонні витрати саме для допомоги Україні, щоб Київ мав можливість не лише прикривати свої території від російських обстрілів, а й атакувати військові об'єкти ворога.
Ми маємо триматися наших обіцянок і
Support the idea to allow Ukraine to strike also those targets where they're getting attacked from on Russian soil.
ми маємо також дозволяти Україні націлювати в ті місця, звідки Україна атакується, і те, що було раніше заборонено, і це
All this is fully backed by international law. And when this can prevent hundreds of civilians being illegally attacked in their homes, hospitals being attacked, schools being attacked, we need to give Ukraine these capabilities, and Merz needs to make that possible.
може врятувати сотні, сотні цивільних, щоб уникнути тих ситуацій, де були заатаковані школи, лікарні. Ми маємо надати таку можливість Україні.
Що німецький депутат думає про євроінтеграційні шанси України, а також наскільки дієвими, на його думку, є санкції проти Росії, читайте й дивіться детальніше на SLAWA TV. Єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс закликав до створення армії дронів. На його думку, безпілотники мають стати одним із ключових елементів нової європейської оборонної системи, здатної ефективно протистояти загрозам, зокрема з боку Росії. Єврокомісар переконаний, що в цьому випадку варто взяти до уваги український досвід. Після візиту до України Кубілюс відзначив тотальну зміну характеру війни, адже дрони, за його словами, це не просто допоміжний інструмент, а повноцінний засіб ведення бойових дій. За оцінками єврокомісара, у випадку масштабного конфлікту Захід потребуватиме щонайменше 3 мільйонів безпілотників. Це, вважає він, мінімум, який дозволить контролювати потенційний фронт протяжністю до 1000 кілометрів. Які цифри наводить Кубілюс стосовно наявності дронів у Росії та в чому небезпека накопичення Євросоюзом безпілотників на складах, читайте детальніше на нашому сайті. Польське головування в Раді Євросоюзу було важким, але успішним. Так оцінила роботу Польщі голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Польщі вдалося завершити роботу над кількома десятками законодавчих актів і в рекордні строки завершити розробку програми оборонних кредитів «Сейф». Підбив підсумки і польський прем'єр-міністр. За його словами, особливо останні дні головування Польщі в Раді ЄС виявилися польськими також і в НАТО, адже показник 5% ВВП на оборону – це показник, якого Польща майже досягла на сьогоднішній день. Більше про роботу польської делегації в питаннях санкцій для Росії та лобіювання допомоги Україні читайте на SLAWA TV.
Спецпредставник США їздив до Білорусі з однією метою – попередити Лукашенка про недопустимість розміщення на території країни ядерної зброї. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав політик, дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. На його думку, Келлог та Лукашенко могли також обговорювати заплановані на осінь російсько-білоруські навчання «Запад-2025» та можливі провокації росіян на території Польщі чи країн Балтії. Втім, головною темою була таки ядерна зброя, переконаний політик. Зокрема, Безсмертний нагадав, що впродовж останніх тижнів польські ЗМІ активно писали про поновлення ремонту підземних сховищ для зберігання ядерної зброї і шахтопускових систем для запусків балістичних ракет Білоруссю.
Мета візиту була попередити Білорусь про недопустимість розміщення на території Білорусі ядерної зброї. Навколо цього і була сконцентрована розмова. Наскільки вона може досягнути результату? Ну, ми ж з вами чудово розуміємо, що диктатор Лукашенко не приймає рішення.
Пане Романе, дякую.
Що думає Роман Безсмертний про поведінку Угорщини в Європарламенті та блокування нею процесу української євроінтеграції і наскільки серйозною перешкодою є проросійський прем'єр-міністр Орбан? Відповіді на ці та інші запитання знайдете на YouTube-каналі Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.